Якщо у податкового органу є дані про те, що фізична особа має у власності земельну ділянку, яка відноситься до сільськогосподарських угідь, то нарахування мінімального податкового зобов'язання відбувається автоматично. Податківців не цікавить, які саме відомості вказані у державному земельному кадастрі чи у державному реєстрі речових прав на нерухоме майно щодо такої земельної ділянки, чи передана вона в оренду, чи, можливо, у звітному періоді земельна ділянка взагалі була продана і її власником вже є інша особа. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Зрозуміло, що результатом цього є необґрунтоване завищення податкових нарахувань для фізосіб. І у разі, якщо протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення фізособа не сплачує нараховану суму МПЗ, то виникає податковий борг, який може стати підставою і для адміністративного арешту майна фізособи. Чому? Бо програма в ДПС працює некоректно. Тому будьте готові до нереального боргу в електронному кабінеті платника податків. Будьте готові до